Учням 11 класу наприкінці березня почали видавати нові підручники з історії України. Вони рекомендовані Міністерством освіти та науки, і в них описуються, зокрема, події 19-24 років. У цих підручниках кілька розділів присвячені подіям останніх років, включаючи президентство Зеленського та повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Останні розділи ілюструються різними фотографіями президента Володимира Зеленського. Наприклад, глава про президентство Зеленського має назву «Реформаторська діяльність». У переліку значних змін у політичному житті України згадуються санкції проти трьох телеканалів та бізнесу. З позитивних реформ в економічній сфері згадується відкриття ринку продажу землі та реформа інфраструктури. Також у підручнику у позитивному ключі згадується програма Зеленського «Велике будівництво». США продовжать постачати Україні зброю та розвіддані попри вихід із контактної групи «Рамштайн», заявив Марк Рютте після розмови з держсекретарем США Марком Рубіо. Як відомо, з приходом Трампа США вийшли з групи «Рамштайн», яку очолювали з моменту її створення. Інші заяви Марка Рютте включили в себе такі факти. Членство України в НАТО не розглядається як частина можливої мирної угоди. Рух російсько-українського фронту із заходу на схід, а не навпаки, неправильний. Трамп хоче справедливого завершення війни і довгого миру. А НАТО стикається з реальними загрозами безпеки, найбільш прямими з боку Росії, але також і з боку інших країн. Євросоюз готується вжити заходів проти Китаю. Це відбувається для того, щоб його не накрили дешеві китайські товари після запроваджених Трампом мит. Про це повідомляє Financial Times. Втративши американський ринок, китайські виробники спробують продати більше своєї продукції на територію Євросоюзу. Брюсселю доведеться вжити захисних заходів, тим більше, що він уже ввів мита на китайські електромобілі. Аналітики кажуть, що це тільки погіршить і так непросте становище ЄС.